Всім привіт! Сьогодні у нас буде, як завжди, розпаковка з Китаю, з сайту AliExpress. Заказ, по ідеї, тут мав би бути брелок на ключі. Зараз подивимося, що буде. Зразу перевіримо наш ножик, який заказували в прошлому відео, була розпаковка. Ціну я напишу десь тут або тут буде. Ціну я не пам'ятаю. В районі десь сорок-п'ятдесят гривень він коштує. Так, це брелок. І що ж, ось такий шнурочок подару-, кинув подарунок продавець. Подарунок не є дуже такий дорогий, але це вже приємно, що щось поклав. Ось сам брелок. Брелок значка Volkswagen. Зараз давайте розпакуємо, подивимося. Брелок, бачу, зроблений якісно. Брелок досить добрий. Все дуже добре зроблено. Ось такий брелок. Ссылка на брелок буде під відео. Кому буде цікаво, переходьте, заказуйте. Ну і на цьому, на цьому все. Всіх вітаю з наступаючим новим роком, який вже сьогодні. Всім веселих свят, всього найкращого. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па.